Вітаю з нагоди Дня аптекаря, Дня фармацевта 18 жовтня 2022 року. Хочу пригадати нашу класну співпрацю з виробниками фармацевтичних засобів, з мережами аптек в рамках нашого наукового дослідження, наукової діяльності, консалтингу. Ми допомагаємо <clears throat> провести, ну, практично майже все під ключ, крім самих лабораторій, тобто від прогнозування, тобто розробки гіпотези майбутньої нової формули, проведення патентно-інформаційного дослідження, потім аж через виготовлення і доклінічні, клінічні, постмаркетингові дослідження, <clears throat> аж до того, як препарат з'явиться на полицях аптек. Повністю супроводжуємо. У нашому бізнес-консалтингу залюбки працюємо з аптеками, з мережами аптек щодо підвищення їхньої прибутковості наукоємно-етичним шляхом. Звісно, що у медичній освіті також фармакотерапевтичний напрямок займає одну з ключових ролей, оскільки, ну, практично тільки він і відповідає принципам доказової медицини та належної клінічної практики, визначає значну частину належної клінічної практики. І нарешті у менторингу здоров'я не дуже часто, але коли доводиться, особливо у випадках вже наявних порушень здоров'я, звісно, що застосовуємо фармакопрепарати. Зі святом вас, дорогі колеги, з Днем фармацевта, з Днем аптекаря. Бувайте здорові, професійно самодостатні. <clears throat> Щасти вам!